Ранок на дачі. Все покрито інієм. Листя таке замерзле. Тут навіть біб померз, але він, напевно, відійде. Вчора я ще тут бачив цвіт. Я його не садив, це самосів, тут ріс біб. Його залишу як добре, бо він в зимі померзне. А тут росте полуниця. Да. Навіть земля така сухенька. Був видно морозець, трошки підсушив. Дев'ята година і незабаром буде. Очевидно, воно до одинадцятої буде так тримати. Вчора я тут встиг саджанці посадити. Листя померзло. Так. Гарний морозець. Так виглядає полуниця, покрита інієм. Виноград покритий інієм. Десь тут ще було два грона винограду. Ай, добренько, треба щось робити.